Добрий день. У нас іде дощ зранку. Я не знаю, скільки він. В сім ранку він вже йшов. Стали горіхи сипатися і на дорогу. І все время не будеш сидіти на дорозі. <laughs> Получила по голові. Бо їдуть машини і душать їх. І треба нам хоч трошки, скільки достанемо бити. Ратуємо горіхи. Думала йти якусь палицю шукати, вирізати. Поки я там пішла в магазин по хліб, Наташа вже змайструвала. Показуй, що ти змайструвала.
Вудку хочу поламати.
Отак, знайшла вудку. Стасік тобі дасть вудку.
Це дідова.
А, дідова вудка, спадщина. Причепила ще паличку якусь, смотала ізолентою. І вже б'є горіхи. Зараз бистренько будемо збирати на дорозі, поки ніхто не над'їхав. А він такий високий, цьому горіхові вже сорок років. Ну да, як я сюди переїхала, посадила маленького. І оце такий здоровенний. І він щороку сильно расно родить. Дуже расний, та й горішки невеличкі, але добре б'ються. О, пускається дощик знову. Більший і більший. Оце так під пленкою сушимо дзернята. От що робити? Наташа підгрібає трошки, щоб лучше було видно, як збирати. А вони не дуже великі. А баба сліпа, а очки не держаться. Так як сьогодні праздник, вирішила зробити маленьку екскурсію. Мене просять показати село. Но село я не можу показати повністю. Воно дуже маленьке, довгеньке, воно так і зветься довгеньке. А піду, подивлюся на городи. Ще коло річки в нас є городи. Чи все на місці. Оце в нас така стерня після пшениці. Ще не здісковано, бо болото.
Село малесеньке, але в нас дороги є кругом асфальт в селі. Отака вуличка маленька. Йде до самої річки, до самої кладки асфальт. Тому що в нас через річку друге село. Там і медпункт, і школа була, і магазини. У нас теж є магазин продуктовий, там бриюще, миюще, в общем, таке, що, що необхідне. А там в другому селі вже все є. І кафе є, чи бар, що роблять і обіди, і, і іменини, кому що. Ну, це було раніше, зараз вже не до цього, звісно, при такій ситуації. Ой, то ковід, то війна. А через цією дорогою, через річку, через кладку ходили дітки в школу туди. Зараз школу закрили, так як мало учнів. І вже в сусідньому селі автобус їде сюди до нас у село. Перший день не їхав, а це вже їздить сюди. У нас мало, четверо школярів і три студенти. Діток мало зовсім. Всі ближче до цивілізації. А мої хлопці не схотіли, схотіли жити в селі. У нас городи є, у нас паї є, ну паї в оренді. За оренду платять добре. Обробіток городів тридцять сотик, це безплатно. І вигорати, і скультивірувати, і посіяти, і змолотити за тридцять сотих. Є і в старшого пай, і в меншого, і в мене є. Таке, йдемо далі. Йдемо далі. Це Наташина кукурудза біля річки. Оце такий асфальт йде до кладки. Я свої городи, все своє розділила їм, а тепер допомагаю по можливості. Зможу, поможу, а не зможу, то буду віддихати. Мені коло них добре. Не знаю, чи їм коло мене, ну мовчать. Я не конфлікта. Такого наче немає в нас ні сварки, ні конфліктів ніяких.
Я сама, чоловік мій помер, Анжелин батько помер, всі в возрасті шістдесят шістдесят з хвостиком. І в нас вся надія на наших хлопчиків. Ой, ж така ситуація. Нам до війни добре було жити. Ми не олігархи були, ну і не бідували. В кожного дворі в селі машина є. Так, це ми вже дійшли до кладки. Боже, колись річка така була, з берегів виходила на городи. А зараз все заросло, води мало, чи вона висихає, чи що. Води мало, заростає очеретом все. Ой-ой, дощ іде, слизько. Я, щоб не прийшла вам показати, то я б сама не бачила, як заросла річка. Ужас. Один очерет. Яка була річка колись. Ну, було снігу багато. Були льодоходи великі, все цей очерет льодом проносило, проривало його. Кладку цю зносило при моїй пам'яті ще. Моста розмивало, лодкою переправляли людей колись. А зараз я не знаю, чи то висихає, кругом ті води висихають, чи що таке робиться, нема річки. Пропадає. Ну, рибка якась там, рибаки сидять, якась там маленька є рибка. М-да. Раніше ще, як я на роботу ходила, то ходила через цю річку, то бачила. Тепер я нікуди не ходжу, сиджу вдома, що треба, діти привезуть. Хлібчик є, магазин під хатою. Да. Прийшла я вже на другий город біля річки. У нас тут половина кукурудзи. Подивимося, які качани. Трохи була засуха. О, качання здорове. Вже можна ламати скоро, ну. Ще в нас кабаків. Ще на тому городі, там в кінці села, ще на тому горбі ще повний берег. І ще тут скільки. Ой, питали, який сорт гарбузів, як звуться. Я не знаю.
Там писали мені в коментах, що за гарбуз. Я знаю, що мені кума дала насіння, вона, мабуть, теж не знає, треба спитати. Ми вчора били в Анжели. В Анжели такі великі гарбузи і великі, великі дзернятка, але мало зернят. А тут гарбузики невеличкі, але зернят багато. Повні такі. Будемо збирати насіннячко з таких гарбузиків. Йду до Анжели на город під річкою, там вчора дискували вже вечором, подивлюся, як здискувався ті бур'яни. А це у моїй куми оці гарбузики, що вона мені насіння давала, гляньте, як хто з мішка висипав. Тут уже нижче по течії, гарна річка. Рибаки місце витоптали, значить, рибка якась ловиться. І я на екскурсію прийшла, а так мені потреби немає ходити, та я й не бачу, що робиться. Кладочка. Не знаю, чи хто зараз купається. Може, і літом купаються. Колись така була здоровенна річка. Я так за ню переживала, за своїх хлопців. А вони навчилися плавати, що я й не знала коли. Хто тут родився, виріс коло річки, то їм проще. Ну, мої діти теж тут виросли, звісно. Старший був маленький, як я сюди приїхала, менший тут родився. Ну, я дуже боялася. Боялася, як вони через кладку ходять у школу. Боялася і за річку, щоб не потопилися, як підуть пливати, не вміють, підуть купатися. Але так, це ж хлопчики, навчаться, що хочеш. Ой, дійшла я вже до Анжелиного города. Тут після ячменю бур'ян був коліна. Ну, дивіться, як гарно здіскувалося. Значить, себе ці диски оправдовують.
Вже сусід ночою прийшов з роботи і три городи ще здіскував. Оце й кінець села. Я, правда, берегом йшла, не вулицею. Там далі садок старий, а річка далі пішла. Через річку друге село. Це я вже від річки піднімаюся до центральної вулиці. Зараз ще подивимося, як тут город здіскували. Другий. Вже захекалася, поки ходила, старість не радість. Ух. Прийшла я вже на цей город, де ми вчора дзернята вибирали. Там було кусок лишилося ще. Але поки, поки він робив, дискував у Наташі. Ось у Наташин город рядом. То вона тут всі скинула на межу, на кубки бистро. І він ще зробив її тут здіскував. Ну, це перший слід, потім як будуть сіяти, буде ще в другий слід, як підсохне. Це Наташі. Через вуличку зісковано. Да. І я з вами подивлюся, і хлопці мої подивляться, що ми вдома робимо. Ну, а це вже в нас центральна вулиця. У нас кругом асфальт. Це сюди до гори ось до Анжели. Ну, а це вже йду я додому.
Я вже доходжу додому. У нас є така качелька. Дітки гойдаються. Магазинчик. Тут у нас в центрі бруківочка, кусочок. О, ось наші підкидиші. О, вже Олешка з Анжелою мене ждуть. Я вже прийшла. Поки я ходила по городах, дівчата вже зробили шубу в зборі. То вчора була розборна, <laughs> а сьогодні в зборі. Дивлюся через вікно, чим мої дівки займаються. Анжела колотить свиням, а Наташа вже витаскалася воно на кришу, вже збиває, скільки можна достати. А дощик мигичить дрібненький.
Я знов жару пиріжки з яблуками. Стільки яблук пропадає. А в нас така сімейка, що мені треба цілий день жарити їх, щоб всі наїлися. Так, пиріжки вже готові. Всім спокійної ночі.